Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео покажу вам швидкий, смачний рецепт помідорчиків. Ось такі помідорчики. На смак вони як бочкові. Виходить, що в цьому році в мене помідорчики пропали, немає своїх помідорчиків, тому мені, так сказати, подогнала кума Леся. <laughs> Леся, привіт! Спасибі тобі за помідорчики. Так що буде в цьому році що закривати. І почнемо з того, що спочатку треба помити баночки. Баночки я мию звичайною содою, я банки не стерилізую. Я люблю такі рецепти, в яких не треба стерилізувати банки. Помили помідорчики і треба підготувати все те, що треба вкидати в баночки. На дно баночки я ложу листячко вишні, часничок, хрін. Але хрін, дивіться, якщо у вас в сім'ї в когось є, наприклад, гастрит або язва, якісь проблеми із желудком, то краще хрону не кидати, тому що після того, як поїсте ці помідорчики, буде дуже мучити желудок. Так що краще його не вкидати. Я вкидаю, тому що мені подобається його такий присмак цього хрону. Тоді дуже-дуже схожі ці помідорчики на ті бочкові, що колись в дитинстві бабуся взимку доставала із погріба, із бочки до картопельки. Смакота. Заложуємо баночки. Ложимо на дно баночки хрін. Ось такий кусочок невеличкий, розрізаємо його на 4 частинки. 3 часничинки. Я кидаю більше, тому що моя свекруха любить цей часничок у цих помідорчиках, тому я кидаю більше. Ви можете кидати так само або 3 часничинки. 3-5 листочка вишні і заложуємо помідорчики. І в кожну баночку я ще додаю чорний горошок, також дає аромат. І починаємо готувати розсол. Для приготування розсолу треба на 6 літрів води, 3 стакани сахара. Беремо 750 грам сахара, 1 стакан солі і 3 стакана уксусу. Уксус я додаю яблучний. Колись минулі роки, років 5 тому назад, я купувала цей звичайний уксус, дешевий, але потім, коли почитала, з чого він зроблений, то тепер я купляю тільки яблучний. Звісно, яблучний дорожчий, але я так подумала, що ми його майже не їмо, так що можна потратитися купити яблучний, і там він не такий вредний. Звісно, уксус він і так йде вредний, але все-таки, я думаю, яблучний менш там всякої гидоти в ньому. Виходить, уксус оцей звичайний дешевий, його роблять з нафти. Це витяжка з нафти. Це <laughs> жах. Як подумати, що ми його колись їли. Уксусів є дуже багато, є роблять і Виноградний, і яблучний, і рисовий, і соєвий, їх дуже багато. Ну, саме дешевше виходить це нафтовий, потім іде яблучний, далі виноград і так далі, і далі, і далі. Я використовую всі рецепти і в консервацію, і для маринування, звичайний яблучний уксус. Це все разом змішуємо, воно швидко розтає і потім в кожну баночку заливаємо. Виходить, що оцього розсолу на 6 літрів води вистачає на 5 баночок і ще трішечки, десь на третину баночки. І виходить, що на це все, щоб мені залити на 15 баночок, треба було зробити 3 заходи для приготування розсолу. На приготування розсолу на 15 баночок в мене пішло 9 стаканів сахара, 3 стакани солі і 2 бутилки уксусу. Після того, як залила розсол, в кожну баночку кидаю по 3 таблеточки ацетілки. Таблеточки швидко розкисають, розчиняються. Вон видно, як вона розчиняється. Звісно, що цей рецепт такий не сильно полезний. В ньому виходить і уксус, і антибіотик, бо ацетилка це як антибіотик. І звісно, що це воно вредне. Ну, як подивитися, скільки ми всякої хімії їмо, все в магазині, що ми купуємо, у всіх продуктах є якась хімія. І я думаю, що не так уже й багато ви за зиму з'їсте цих помідорчиків. Звісно, дітям ми цих помідорчиків не даємо, а самі вже їмо. Себе, як говорять, вже не жалко. Потім, коли залила розсол, я ще зверху ложу листячко хрону, щоб менше оця збиралася слизь в банці. Я ще пам'ятаю, моя бабуся так робила в бочку, коли заложувала помідорчики, то зверху заложувала цим листям хрону, щоб воно не так збиралася ця вся слизь біла. Під пластмасову кришечку і в погріб до зими. І взимку будемо куштувати. Ще таким рецептом я пробувала закривати огірочки. Це фу, це так несмачно, вони зовсім, зовсім не схожі на оті бочкові. Так що, якщо ви <laughs> думали, можливо, закрити таким рецептом ще і огірочки, то не треба. Це зовсім, зовсім не смачно. Всі баночки, ті, що я закрила, я їх навесні всі викидала. Не раджу вам закривати таким рецептом огірки. Так, і ось що вийшло. Отакі помідорчики, гарні, дуже смачні. Я люблю такі рецепти, <laughs> швидкі, ледачі. І виходить, як ото говорять, знаєте, все геніально просто. Це так і є. Дуже просто і дуже смачно. Так що раджу вам, якщо ви ніколи не закривали помідорчики за таким рецептом, пробуйте, це дуже смачно.
І ще взимку, коли відкриєш оці помідорчики, зняти з них шкурочку, потовкти їх, нарізати туди міленько цибульку, олійки жареної. Це так смачно і з хлібом, смакота. Пробуйте й ви, це смачно. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.